Доброго дня! Мене звати Микитюк Олександр Володимирович, я лікар-акушер-гінеколог медичного центру «Мати та дитина». Сьогодні хочу трішки вам розповісти про е, державну програму Національної служби здоров'я України. Що потрібно для проведення цієї програми? По-перше, повинні бути покази для програми допоміжних репродуктивних технологій. Е, Якщо самостійно, ви їх можете проглянути в наказі Міністерства охорони здоров'я номер сімсот вісімдесят сім із доповненнями номер триста вісімдесят три. Другий варіант: ви можете записатись до когось із наших спеціалістів на консультацію. Відповідно, при спілкуванні чи проведенні У З Д ми зможемо вияснити, є покази чи немає, і дати рекомендацію на проходження даної програми. Згідно послуги сто тридцять два нуль дев'ять два нуль в сімейного лікаря або лікаря жіночої консультації берете електронне направлення на державну програму ен ес зе у. Проходите обстеження, які регламентовані наказом, про який я озвучив вище. Ви готуєте аналізи, і з електронним направленням і аналізами ви підходите до нас на консиліум. В рамках консиліуму ми оглядаємо, переконуємося, що у вас немає протипоказів для програм допоміжних репродуктивних технологій, і затверджуємо кандидатуру. Протипокази на даний момент або умови, при яких ми не можемо вас включити в державну програму. Це відсутність показів для програми ЕКО, це вік старше сорока років одинадцяти місяців тридцяти днів, тобто сорок один рік, це одиноким жінкам, це жінкам, яким показана донація ооцитів. На даний момент також не можемо брати іноземців або жителів інших країн без посвідки на постійне місце проживання. В подальшому знову ж таки оцінюємо, чи є покази для проведення програми, чи немає протипоказів для виношування вагітності. Протипоказами можуть бути як маткові фактори, тобто злуки в порожнині матки, так званий синдром Ашермана, великі міоматозні вузли, відсутність матки тощо, або соматичні питання, це ряд захворювань, при яких виношування вагітності протипоказано і є необхідність використання сурогатного материнства. Державна програма це теж не покриває. Тому е, програма існує, клініка бере участь в даній програмі. Я вас запрошую на консультацію, е, поспілкуємось, визначимось по показах, протипоказах, і ми зможемо за рахунок державних коштів пройти дану програму із шансом отримати вагітність і народжену дитину. Дякую вам за увагу. До зустрічі!